І всім привіт! Дали мені городи. Три штучки в оренду. Перший, другий, там третій, ну, бачите. Поки поприходив по центру, потоорю до меж. Пришлю післязавтра орду. Хай повипилюють клини, оці кущі і все туди повитягують. Даже що на город заросло, метрів 5, мабуть, росло. Предыдущий хазяїн не випилював. Бо сказав їм, кажу, год на 5 мінімум беру, якщо я сюди буду влажувати. Вон ще кукуруза даже стоїть. Ну, а приорює. Саме хлястики торчать. Ще даже урожай є. Качанчики. Що ж, видно, попирскували. І яд не спрацював. І така кукуруза. Буряном заросла лободою. Ну, на цьому городі, бачу, сама лобода, а на тому городі пірей все. Все пірей. Ну, ми бачимо, скільки заросло. Ну, метрів 5 точно до межі туди. Похилилося все сюди. І хай працюють. Бачите, як. Тут більше, там сходиться вже почти. Дуже багато гілок. Ну, а орю в накладку туди і назад. Щоб зад-перед не здавати. По центру зайшов, накладочка і по кругу ораю город. Я не знаю, сотих по 40, наверное, три города. Да якби їх об'єднати усі в кучу, щоб одним куском було, бо погано буде пирскати. Ось це ми бачимо. Колія, кукуруза стоїть. Ну, була саме більше по центру. Ну, прикидав. Такий наш дракон. Дощ іде, моросить. А ми печемо, дощі нас поливають. А людей, я дивлюсь по інтернету, села залива водою, це ужас. І смішно, і грішно. Кого ставки там повні, напевно, понабиралися. А в нас в ставках і води немає. Все, друзі, погнали. Хожу друга перва. О. І потихеньку, і помаленьку. Так, тут була моя смужечка, доорав. Зараз почищу плуг, бо дощ іде. Дуже вже слизько. Випиляли. Те, що йшло на город, звісало. Ну, я думаю, сотих 15 точно займали. І ту сторону за трактором там. І з цієї сторони там полоса йде. Сотих 10. Ну і на цьому все. Все, їду додому. Чистим плуг, їдемо додому. Хватить. Дощі йдуть, не дають працювати.